Познайомилися ми взагалі, коли мені ще було років 15. Мій перший ухажор, так скажемо, він з ним працював. Привів мене до себе на роботу, і я познайомилась там з Віталіком. І я на нього тоді не звернула увагу взагалі. Він такий стояв замурзаний, такий в ямі там. Я єдине, що спитала, кажу, що робиш? Він
Він машину ремонтує, я зрозуміло, і пішла.
Коли вже мені було 21 рік, в мене був молодий чоловік. Мала бути свадьба, розумієте? <laughs> Ого. Але дату я постійно переносила, тому що не була впевнена в почуттях до нього. Під час цих відносин ми випадково зустрічаємося з Віталіком і розуміємо, що нам цікаво один з одним. Ми спілкувалися півроку. Ми переписувались дуже довго, дуже багато. У нас було стільки тем обсудити, що тако постійно телефон в руках був. Чим більше я з ним спілкувалася, тим більше я розуміла, що я закохуюсь. Коли я закохалася, мені стало страшно, як він відреагує на те, що в мене є почуття. Але коли вже я дізналася, що він теж закоханий в мене, всі страхи мене покинули. Я вже розійшлася зі своїм хлопцем. І з того дня ми вже офіційно рахували себе парою і почали зустрічатися серйозно.
Але чоловік ще був в офіційному шлюбі.
Формально, да.
Я взагалі була в шоці. Офіційно сім'я ще існувала, і в сім'ї є дитина, і ти просто так залазиш в цю сім'ю і починаєш забирати звідти чоловіка.
Оля, а як тобі взагалі було зустрічатися з чоловіком, коли ти знаєш, що він одружений? Ти не думала, що типу краду з сім'ї?
Краду з сім'ї – це коли в сім'ї все добре, а я коханка.
Вона коханка, дійсно, бо вони ще в офіційному шлюбі. За законом України це зрада.
У Віталіка в цей момент були вже дуже натягнуті отношення.
Жив я багато років з жінкою першою, але ми дуже багато сварилися. Настільки, що летіла посуда друг в друга. Розходились, знову сходились, таке воно було, це Санта-Барбара. І якось воно вже трошки піднадоїло. Живемо під одною кришею, але ніяких відносин вже немає, почуттів немає, нічого немає.
Для мене це категоричне питання. Я вважаю, що потрібно спочатку закінчувати одні стосунки, а потім заходити в інші.
А жінка про це знала?
Так.
І вона нормально до цього відносилась?
Ну, як нормально, вона не хотіла, <laughs> щоб я десь кудись тікав.
Вона боялася втратити гаманець, бо для неї гроші – це спосіб гуляти, дискотеки, п'янки.
Так.
Ти теж його гроші любиш? Може б, якщо він голий босий був, то б не глянула в його сторону.
В один прекрасний момент пише мені його дружина і хоче зі мною зустрітися. З тими словами, що я хочу знати, кому я віддаю своїх мужчин. Тобто не одного,
Угу.
А відразу <laughs> обох.
Мені було чітко сказано, що вона має влаштовувати своє особисте життя. Ну, тобто дитина заважала, дитина була тягарем.
Ми з нею зустрілися, вона почала вливатися мені в подруги для того, щоб в кінці сказати, давай його покинемо разом. Кажу, Кать, по-перше, ми не подруги. І подругами не повинні бути і не будемо ніколи. Вона сидить там, килдирить, починає дзвонити Віталіку, щоб, мов, він забрав її додому завіз.
А я не знаю, що вони вдвох.
Ми з нею виходимо, вона мене бере таку за ручки. Віталік сидить в цій машині тако, що, подружились? Я кажу, та ні. А вона вже, ну, така, знаходить в машині ззаду бутилку коньяка з горла, давай там. А Віталік на своїй гоночній машині, давай наматувати круги, ну, зі швидкістю так. Вона по цій машині отак. Я сижу збоку, думаю, боже, де мої речі, куди я потрапила, що робить? Ми стаємо, я відкриваю двері, беру сумку і просто ухожу. І тут мене доганяє ззаду Віталік, як в кіно, знаєш, розвертає, цілує, падає на коліна, каже, я не хочу з нею бути, хочу бути з тобою. І все, з тих пір ми почали жити разом.
Я вважаю Олю реально розлучницею цією, що розбила просто сім'ю. Неважливо, які там стосунки були, ти не мала права туди лізти.